Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас Йозеф Клінг. Це шаховий майстер та шаховий композитор. Спочатку він жив в Німеччині, потім переїхав в Англію. Хід білих, і білі мають виграти. Розв'яжіть. Якщо зараз хід чорних, то чорні мають дві загрози. Король F4 побити туру та ферзь А1 буде мат. І білим дуже важко від цього захиститися. За білих виграє хід тура А4. Напали на ферзя, а також створили загрозу тура H3. Що робити чорним? Можна побити туру. Буде тура H3. Чорний король змушений ходити на четверту горизонталь і тура H4. Лінійний удар, виграли ферзя і виграли партію. Які ще є ходи в чорних? Якщо десь невдало зіграти ферзем, буде тура H3 мат. Можна зіграти ферзь F3, захищати поле H3, але буде тура А3, лінійний удар і білі виграють. Можна походити ферзь B7, тура H3. Це не мат, закрився ферзь. Можна побити ферзя, але ще кращий хід тура А3, і навіть не потрібно віддавати туру за ферзя. Білі виграють. Найкращий хід за чорних ферзь c8. Ферзь контролює поле h3, і чорні створили загрозу ферзь c1 мат. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білі все одно грають тура h3. Чорні змушені бити, заманили ферзя на погане поле, тура А3, лінійний удар. Король Е4, тура H3 і білі виграли. Давайте на початок, як все це трапилося. Тура А4, жертва тури. Тура H3, знову жертва тури. Заманювання і лінійний удар. І білі виграли. Кому сподобалася ця задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.